Дорога моя молодь України, доброго дня. Ось бачите, зразу починається з масонських закликів, тому що нема ніякої різниці, яка країна. Головна є, є людина. І війни починають не люди, а такі, як Путін, масони, наші правителі так само. Не ви ж сиділи вдома і не вам стало скучно. Захищають жінок, дітей, але коли справжнє життя, то нема від кого це захищати, тому що немає ні грошей, які коплять. Бачите, я де живу? В іншому будинку. А мого будинку немає. Ні, він є, але він там, у тих інших масонів, які маніпулюють, і люди бігають по світу. Вірте тільки своєму серцю, як я вже казав, довіряйте собі, своїм думкам, вірте в себе, розумно, звісно. І тому не буде тоді цього. Не відволікайтесь на ігри, на музику, отак, на жаль, на кіно, бо це все відволікання. Якби життя наше було врівноважене, то це все було б дуже добре. Але насправді краще театри, ніж кінотеатри. Розумієте? І насправді машини, які не швидко їдуть, а швидко їдуть, це ви кудись біжите, і це все вам нав'язане. Розумієте? Швидкі самольоти і все інше. Все, важко все віриться, друзі. Ви сильні, молоді, тому це вас відволікає. Я завжди кажу, для того, щоб обняти жінку, поцілувати, такі перед цим не б'ють і не мучають, розумієте? А вони розповідають, що треба врятувати. Значить, коли ти вбив когось, з дуру, звісно, то ти злодій, а це так. Не, звісно, коли ти не захищаєшся ще когось, то це так. А на державному рівні так все нормально. Багато хто про це блогерів кажуть, але я кажу із своїм розумінням трошки, кому легше сприймається з моєї постанови, так сказати. Тому, друзі, Не вірте, не вірте. Захищають не прапор, не присягу, захищають людей. Але коли захищають люди, то люди разом, і вони вирішують. І вони до цього ніколи не довели, розумієте? Ці всі багаті, це все обман, що ви можете. Таких небагато відсоток, який може щось завоювати і щось зробити. І ви робите так само, десь коли щось здається кожному на мінімальному рівні, він вже щасливий. Але це ж невірно. Це розділяй та володарюй, навіть такому мінімальному. Так що, друзі, не забувайте, треба бути просто людиною. Людина – це є Бог. І нас від цього відволікають, щоб ми стали справжніми богами. Мали все на планеті, де можна нічого не робити, саме все виросте, друзі. Тільки не заважайте. Дякую вам.